У святковій нашій залі гостей зібралося багато. Тож разом розпочинаємо ми осіннє наше свято. А коли до нас в яскравій сукні осінь золота прийде, то в своїй чарівній скрині вона казку принесе. Кароліна.
Осінь ходить по стежках у червоних чобітках, в неї плаття кольорове і намисто калинове.
Осінь, осінь.
Осінь, осінь золотиста для маляток
По землі ступала.
а ступала
По землі ступала і картинки.
для маляток пензликами малювала. Всі дерева фарбувала в кольори чудові, і летять, летять листочки різнокольорові.
Молодці.
Тримають листочки в руках наші діти, по колу поніс їх бешкетничок вітер. Листочки усі опустилися низько, і знову підняв їх веселий вітрисько. Ось вітер спинився, листочки гойдає, і їм колискову тихенько співає.
Спочили листочки і знов полетіли, поніс вітерець їх, немов би на крилах.
Тепер із листочків святковий салют, щоб радісно й весело стало всім тут.
Листочок озирає, і до лісу стріляє. Хмарки в небі пропливає,
Полони.
дощиком лякає.
Аня, сумно?
Сумно вітер виє, гілочки лома, плачуть хмари синь, сонечка нема.
Так. Аня, коли осінь
Розвивайся,
на дворі,
де у
смачні фрукти на столі.
о
Є, осінь знає.
Осінь знає, що тіні теплі квіти їдять листя.
Ось дасть нам
Ось овочі.
смачненькі,
Добрий,
здоровенькі. Щедра осінь і багата, заглядає до нас в хату, в кожен дім і несе дарунки всім.
Я осінь барвиста малята, до вас завітала на свята. Виблискують листочки гарні, яблука й сливи, я кружляю у таночку, у чудовому віночку. А ви знаєте, малята, що вам принесла на свято?
Пісню зараз заспіваєм та у осені спитаєм.
Співаєте пісеньку?
Да.
Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе? Овочів різних повний город, Овочів різних повний город. Що нам осінь принесе, що нам осінь принесе, хліба золотого на цілий рік, хліба золотого на цілий рік.
Золота багряна осінь розстелила свою постіль і гостей запросила на свято, бо грибне сьогодні свято.
Яскравий буде карнавал, грибочків у нас повен зал. Головне, щоб їх впізнати та назавжди запам'ятати. До грибної казки сьогодні ми йдемо. Тож, будь ласка, в ліс вирушаймо. Встаємо.
В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Щойно бубон почне грати, діти будуть присідати. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Маракасик почне грати, діти стануть всі кружляти. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Як дзвіночок почне грати, діти стануть всі стрибати.
Барабан як почне грати, починай гриби збирати.
Слава Богу.
Гриби дощик полюбляли.
Лебедосик полюбляє. Бо завжди його чекає, бо коли він натопає, вони швидко підростають.
Зійшла хмарка з неба.
Йшла хмарка з неба, пока дощику треба.
Високі, щоб росли гриби широкі.
Дощ грибний весь день гуляє, по доріжках походжає, скаче він і так, і сяк, не зупиниться ніяк. Скаче він і так, і сяк, не зупиниться ніяк.
Я не можу плакати.
Де прийшов наш дощ маленький, зразу виросли опеньки, де торкнувся каблучок, виріс там боровичок, де торкнувся каблучок, виріс там боровичок. Дощик, дощик, лий і лий, своїх крапель не жалій. В лісі хай ростуть гриби, неземної красоти. В лісі хай ростуть гриби, неземної красоти.
А ми теплу землю вилізли краю, всі підбереничок носить.
Все, стій. Боровик, Марк, боровик же,
Боровик,
мов каблучок,
мов кулачок,
заховався під дубок,
під дубок заховався,
під осінні два листочки,
під осіння до листочки,
щоб не з'їли слимачки.
що не з'їли слимачки.
Молодці.
Дітки, і я після дощику в лісі гуляла. Подивіться, скільки грибочків для вас назбирала. Давайте, малята, з вами потанцюємо з грибочками.
Да.
Ми грибочки в руки взяли, так, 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 і за спинку заховали, так, так, так. Потім знову показали і з грибочком пострибали, так, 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 так. Вгору всі грибок підняли, так, так, так. Вправо вліво помахали, так, так, так. На грибочок подивились і легенько покрутились, так, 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 так. Наш грибочок має ніжки, так, так, так. І крокує по доріжці, так, так, так. Хоче ще він мандрувати, знову підемо гуляти, так, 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 так. Ми пішли тепер по залу, так, так, так. Всім грибочки показали, так, так, так. А тепер усі присіли і з грибочком відпочили, так, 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 так. Швидко всі сюди біжіть, в кошиках гриби зберіть, так, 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 так.
Ой, бачу, тут зібралися усі грибники. Добрий день, малята. А ви мене впізнали?
Да.
Так, так, я мухомор. Такий
Високий, красивий, хто не гляне, усі дивуються, милуються. Але годі, треба грибочки погукати, з осіннім святом привітати.
Ось і перший поспішає та про це розповідає. Давид. Давид. Я.
Я грибочок боровик, я ховатися він звик. Величезний грибочок, в ліс тісався, як кремезний.
Матвій на галявині.
На галявині тихенько оселились ми опеньки, тато, мама, малі діти заховалися під квітку.
Єва, шапочки.
Шапочки червоні, чаточки біленькі, ну такі вже милі, ну такі гарненькі.
Так, Захар, ми високі.
Ми опеньки та осавики, називаємося опеньки, подивіться на плечі, на хату в нас тривоги.
Уляна, Уляна, красень.
Красень гриб я хоч куди.
Та у руки.
Та у руки не бери, кожна муха мене знає, як побачить, геть тікає. Я отруйний пам'ятаю, як побачиш, щоб минай.
На галяві у лісочку вишикувалися всі грибочки. Мають вони неабиякі таланти. Наші грибочки справжні музиканти. Зараз музика заграє, ліс казковий оживає.
Під сосною, під дубочком в лісі виросли грибочки. Інструменти в руки взяли, похвалились, покружляли. На пеньку брати опеньки так заграли веселенько. У дзвіночки задзвеніли, всіх у лісі звеселили. Мухомори всі рідненькі, палички знайшли гарненькі, стукотіли, дружно грали, всіх чудово розважали.
А горобочки малята всі старались так завзято, дуже гучно бубон били, ледь грибів не погубили. Тато гриб сказав малята, годі всім вам вихвалятись, треба разом дружно грати, буде круто це звучати.
У лісочку грибочки зросли, капелюшки свої до сонця підняли. А грибники вже йдуть збирати. Хто ж у кошик буде перший потрапляти?
Опеньки, боровики й лисички всі заховалися в травичку, а грибники вже з кошиком ідуть. Подивимось, кого ж вони знайдуть.
Розсаджуємося.
Ой, веселі у нас грибочки, посідались на пеньочки, поховались під листки, не знайдуть їх грибники. Ідуть лісом грибники, заглядають за пеньки, а коли гриба знайдуть, то до кошика кладуть. Глянь, грибочків як багато. Будем в кошик їх збирати.
Дуже радий я, малята, що таке веселе свято є не тільки в малюків, а й у нас, лісових грибочків.
До побачення, грибочки, залишайтесь у лісочку. Ми ще прийдемо до вас погратися ще не раз.
Мухомор осінній, яскравий. Маю дарунок осінній чудовий. Хто гадав, що в мухомора є сюрприз такий чудовий? Грибочок відкриваю, подарунки всім вручаю.
Не буду.
Що ви бачите?
Гриби.
Грибочки.
Гриби.
Це мухомор? Мухомори чи гриби?
Гриби.